Що це?
Скарб. Клондайк. Є таке місце в Америці. Там золото, як у нас курячого посліду. Нашою сватською мовою це зветься шпаргали. М'ясник Лейзер Вольф. Удівець при добрих грошах. Шукає дівчину з хорошої сім'ї. Я знайшов йому один варіант з Бердичева, з хорошої сім'ї. Вона, правда, шкандибає, але й в цьому є шарм. Не піде до іншого. Я балакаю з ним, пропоную діло, а він мені: Менахем, нащо далеко, якщо я близько? Якщо ви хочете влаштувати моє щастя, засватайте мені дочку Тев'є Цейтл. Я через неї не сплю ночей. Вона приходить в мою лавку і виносить моє серце. Прошу помітити, простий м'ясник висловлюється поетично.
Ви знаєте, скільки йому років?
Що значить, скільки років для мужчини? Наші предки жили по п'ятсот.
П'ятсот вона з ним не витримає. До того ж Тев'є його не любить.
Що значить, Тев'є його не любить? Нам що, Тев'є женити?
Є на світі справедливість чи нема? Якщо ти, Боже, створив людину людиною, а коня конем, то чому я мушу тягнути голоблі, а ця холєра плентається ззаду, та ще гірше?
Ну, як життя, як комерція?
Ворогам би моїм таку комерцію.
У мене те ж саме лихо. Вранці жінка послала до тебе. <laughs> Каже, сходи до Тевля, купи дві головки сиру. <laughs> Ну, що скажеш, не дурна баба.
Дурна.
Хороша ти людина, Тевль, хоч і єврей.
Менахем, я чогось так нервуюся. Навіщо взагалі цей цирліх-манірліх? Я людина проста. Так, так, ні, ні.
Стоп, Реб Лейзер, це не розмова. Ми не в лавці, діло тонке. Ви вперше женитесь вдруге, тому слухайте мене. Бесіда з татом окремий випадок. Заходьте здалеку, потихеньку. Ви не в тому віці, щоб гнати коней.
При чому тут вік? У мене все, слава Богу, як у молодого.
Це все покажете дівці. Батькові не варто. Батькові увагу покажіть.
Дайте я обніму вас, батьку.
Ой-ой-ой, не зразу.
Ви дуже слухняна дочка. Може, і вам пощастить. Видадуть за багатого діда.
Значить, доля. У писанні сказано: ангел прилітає за сорок днів до народження дівчини і шепоче ім'я нареченого.
Дивно, що він шепотів ім'я Лейзера М'ясника. Лейзер тоді ще був женатий.
І що далі?
Далі все, що захочемо.
А хто ж ти їй?
Мотл, якого вона любить. І я її люблю. Ми дали одне одному слово.
Реб Тев'є! Реб Тев'є! Їхав поїздом з Києва. Навпроти сідає симпатичний добродій у шубі. Я натурально кажу, чи не хочете в карти? Він каже, із задоволенням. Словом, двічі беру на той прикуп, на третій віддаю йому пальто.